Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа-центру Україна «Ukrinform» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми спілкуємося із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, що у вас найгарячішого на сьогодні?
Вітаю вас. Ну, на жаль, у нас зберігається дуже складна безпекова ситуація. Ворог продовжує обстріли деокупованої території нашої. За попередню добу у нас зафіксовано сорок один обстріл. На жаль, були поранені, три особи отримали поранення, там одна дитина з середньої тяжесті. І вже сьогодні, на жаль, в нас так само є обстріли і в Камишанах, і в Чорнобаївці, і в Херсоні, і є вже і загибла людина, і є поранені, але більш детальну інформацію ми вже пізніше будемо підводити ітоги дня.
Що ви можете сказати про характер цих обстрілів? Куди ціляться росіяни?
Дивіться, ну насправді велика кількість наших медичних закладів, вона вже була обстріляна. Вже, знаєте, вже простіше говорити, який медзаклад ще не був під обстрілом, ніж перераховувати, які ворог обстрілював. Вони б'ють по житловій забудові дуже багато прильотів саме от по житловим будинкам. Сьогодні прильот по Де Ес Ен Ес, там, на щастя, не, не було постраждалих, там тільки техніка пошкоджена. Тобто вони використовують терористичні методи, вони б'ють просто по е, місту, вони б'ють по е, іншим нашим населеним пунктам е, для того, щоб, знаєте, заподіяти максимальну шкоду саме цивільному населенню. Тобто це чистий тероризм.
Чи є у нас запитання в залі?
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас інформація вже зараз про кількість дітей, які росіяни вивезли із правобережжя, яке вже зараз деокуповане, без батьків і без їхньої згоди? І ще будуть питання, дякую.
Частково є ця інформація, повністю ще не надаємо, тому що є нюанси. Я хочу лише сказати, що дійсно орки, вони особливу увагу приділили саме питанню наших діточок. Тому дитячі будинки вони охороняли, вони відстежували там ситуацію, забороняли будь-яку евакуацію цих дітей. Вони ще до проведення так званого референдуму вони спростили порядок прийняття російського громадянства для дітей-сірот з нашої території, і вони намагалися всіх цих дітей вивезти. Але велику частину, скажімо так, вдалося просто сховати від орків цих дітей. Вони зараз перебувають, частина ще на Херсонщині вирішується питання з їхніми батьками, не всі там позбавлені ще батьківських прав. Частину дітей вже вивезли в більш безпечні регіони. Але, на жаль, і ну, велику кількість дітей вони вивезли.
Ми не можемо поки що казати нічого про конкретні цифри або проценти, якісь відсотки.
Так. По цифрам, по прізвищам, вся ця інформація, вона обробляється, вона вся надається правоохоронним органам, тому що це злочин, це сто відсотків злочин, ми будемо робити все для того, щоб повертати цих дітей, але зараз там є ще юридичний нюанс.
Я зрозуміла, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація про те, що зараз відбувається на лівобережній частині, яка окупована, як себе поводять окупанти з місцевим населенням? Що ви про це можете нам сказати?
Дуже посилена фільтрація насправді. Опри переважно, Нова Каховка, Каховка, там постійно рейди проводять, вони шукають коригувальників вогню. Посилились фільтраційні заходи, ми бачимо і в Каланчаку, в Каланчаку, там раніше ну, простіше було відношення до людей. В Чулаківці так само там є нюанси. Крім того, дуже шалений тиск зараз на підприємців. Вони з першого числа цього місяця вже заборонено використання гривни в обігу, і вони зараз дуже сильно от слідкують за тим, щоб не приймали гривню. Крім того, там справжнє полювання вони зробили за людьми, які здійснювали обмін валют. Зрозуміло, що нелегально, але такі люди були, які, ну, це давало можливості рублі, які отримували люди, обмінювати їх на гривню. І ті ж самі люди надавали послуги, коли їм можна було перерахувати на картку кошти, вони видавали готівку. Тому що, ну, зрозуміло, там наша банківська система взагалі не працює. От зараз за цими людьми просто от справжнє полювання під дуже жорстку таку відповідальність.
Угу. Дякую. А під... скажіть, будь ласка, ще одне питання.
Скільки є інформація, скільки зараз людей залишається на деокупованих територіях, чи вони повертаються, чи вони виїжджають, і про якісь нагальні потреби, чи вони змінюються, в чому зараз найбільша є потреба, там будматеріали, ліки, що зміняється, чи все так, як і було? Дякую.
Ви насправді в цьому питанні вже і надали <laughs> практично вірну відповідь, тому що дійсно саме ліки зараз е, потрібні і будівельний матеріал. Вже працюють нарешті в нас декілька аптечних пунктів в Херсоні, в громадах значно гірша ситуація, ніж в самому Херсоні, але ще не, недостатньо. Повноцінна аптечна мережа ще її фактично немає, тому це дійсно проблема. А будівельні матеріали, вони необхідні постійно, тому що ну, велика кількість обстрілів кожен день, велика кількість пошкоджень, і е, необхідно е, проводити такі термінові ремонтні роботи, хоча б тимчасово закривати ну, пошкодження в будівлях, вибити вибуховою хвилею вікна, тому там постійно е, потрібні ці матеріали. Але ну, військова адміністрація насправді налагодила постачання цих матеріалів до Херсону і зараз і в інших громадах, і до Берислава. Там так само дуже велика кількість пошкоджень в інших, і в інших громадах насправді. Тобто цим постійно займаються.
Що можете сказати про, про бойову ситуацію на островах в, на островах в акваторії Дніпра? Тому що була суперечлива інформація, ми розуміємо, що десь там наші військові працюють. Що чуєте ви?
Знаєте, насправді все, що стосується от подібних дій наших військових, ну, необхідно продовжувати зберігати інформаційну тишу. І військові не, неодноразово зверталися, звертаються з проханням для того, щоб не давати от зайву інформацію, для того, щоб не нашкодити насправді нашим хлопцям. Те, що вони час від часу і дуже часто насправді роблять такі рейди, коли вони висаджуються на окуповані території, проводять там розвідку, проводять ще певне там, скажімо так, військові маніпуляції. І, і час від часу відео там з встановленням прапору, воно з'являється в мережі. Це не визначає, що це територія звільнена. Коли ця територія буде звільнена, військові самі про це повідомлять. Вони чудово вміють у нас воювати, наші З С У, і також насправді вміють і розповідати про свої успіхи. Тому от нехай про от їхні успіхи вони самі розповідають, для того, щоб не нашкодити реалізації от їх військової операції по деокупації цих територій. Взагалі, все, що зараз між правим і лівим берегом, це сіра зона.
Там то ворог може висаджуватися на певних там островах, тут наші хлопці можуть робити певні там дії. Але зараз ще зарано говорити про те, що це контрольована нами територія.
Тоді я, може, запитаю інакше, чи можете ви пояснити для людей, які ніколи не були в Херсоні або в нижній течії Дніпра, чому ці острови в заплаві Дніпра в районі Херсона настільки важливі і яке їхнє військове значення?
Ну, дивіться, ну, якщо ми про Потьомкінський, про Великий Потьомкінський острів говоримо, то ну, до нього, від нього до Херсону ну, близько там п'яти кілометрів, наскільки я пам'ятаю. Зрозуміло, що з нього е, мінометні е, позиції, е, ну, дуже, так скажімо так, ворог може використовувати для себе, їм дуже зручно це робити. Тому контроль насправді над цією територією – це зменшення кількості обстрілів нашої цивільної інфраструктури, наших людей в першу чергу. Але це зараз, ну, на мою особисту думку, хоча я не військовий експерт, це не є зараз якимось таким стратегічним напрямком от, розвитку, розвитку, проведення операції по деокупації. Зараз воно там з іншого напрямку буде все реалізовуватись, наскільки я бачу те, що відбувається у нас зараз на фронті.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Дякую вам за цю розмову.
Дякую, друзі.
Запрошую журналістів стежити за анонсами медіа-центру Україна «Укрінформ». Stand with Ukraine.